А мені буде скоро двадцять два.
двадцять четвертого квітня.
Фу. Люблю вас всех. Скучаю по вам, по тебе, по бабушке Вале, по бабушке Оле, по Никите, по папе.
Ми теж, зайка, за тобою скучаємо. Було б класно, якщо б ти б з нами зараз була, да, Анюта?
Ой, да, ну, пожалуйста. Сердце мне не надо рвать.
Ну нічого, ми дождемося. Ми дождемося. Нас не зламати, і ми будемо разом.
Да, вернусь живою, здоровою.
Амінь.
Дивися, ти мені обіцяла.
Да, еще двадцять четвертого лютого, мам, помнишь?
Угу.
Як я, а, я сказала тебе и папе, що я вам а, обещаю, що живою повернусь.
І баб...
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Все про життя. Сподіваюся, що вам сподобається це відео і ви додивитеся його до кінця. Не забудете поставити вподобайку і, якщо буде бажання, написати якийсь коментар. Сьогодні відео присвячується моїй донечці Анютці. Їй виповнюється двадцять четвертого квітня двадцять два роки. Можливо, зараз зайшли на мій канал люди, які бачать мене вперше. Дуже коротко познайомимося з вами. Мене звати Тетяна, мені сорок п'ять років, я з України, але зараз живу у Словаччині. Тут працюю кухарем, а в Україні ще поки працюю дистанційно викладачем. Я маю двох діток, Аню двадцять два роки і Нікіту, йому двадцять один рік. Син мій зараз проживає у місті Рівне в Україні, а донечка, вона перший день війни пішла добровольно і зараз служить у З С У. Що я хотіла би сьогодні вам розказати і взагалі, яке буде, як буде побудовано відео. Спочатку я трішечки розповім те, що є у мене в голові на серці, а потім ви подивитеся деякі відео, які зняла Анютка за моїм проханням. Значить, трішечки хотілося б поговорити про неї.
Яка була вона у дитинстві. Тому що, знаєте, я ніколи би в житті не подумала, що ця дитина може піти добровільно і зараз бути на війні. Тому що, от я так пам'ятаю її з дитинства, вона така, знаєте, ну прям маміна-маміна. Я працювала у ліцеї, зараз я працюю викладачем, а колись я працювала майстром виробничого навчання. І ми, ну не кожне літо, але часто брали учнів, майстри, так? І у нас там були договора з якимись базами відпочинку. І ми везли учнів туди, там на місяць, на два. Вони відпрацьовували практику у їдальні, ми їм допомагали, були з ними, тобто контролювали і так далі. І, звісно, я своїх рідних дітей завжди брала з собою. От. І Аня, вона була, знаєте, завжди поруч зі мною. От я встаю там п'ятій ранку, іду там учнів будити, щоб вони йшли до їдальні. І вона вставала і йшла завжди зі мною. Я в туалет, вона за мною в туалет. Я не знаю, чому мене іноді це настільки дратувало. Я кажу, та я в туалет, ну я ну куди не дінуся. Ні, вона йде зі мною, стоїть під тим туалетом і чекає мене, поки я вийду. <laughs> Не знаю, чого так, але вона завжди була отака, знаєте, якась така, ну, завжди... Коли вона е, приймала участь у якихось заходах, у дитячому садку, це вона стресувала, вона дуже до цього, до всього відповідально відносилася, і після кожного заходу у неї були сльози, вона постійно плакала. І, ну, коротше, отака була, знаєте, мамина нюня, ну, така, ну, у школі вона нормально навчалася, така була завжди відповідальна, знаєте, що, в принципі, її не треба було контролювати, там, вона знала, що треба зробити уроки, знала, що треба все зібратися до школи. Ну, тобто в цьому проблем не було. Не було. Оце вона просто така була мамина. І, звісно, що я взагалі трохи була шокована тим, що вона пішла служити в З С У. І зараз я бачу, що то вже не та Аня, яка була колись. Вона вже, знаєте, дуже змінилася.
Подорослішала, скажімо так. Була в різних умовах, жила в різних умовах. Є багато чого, чого вона мені не розповідає, тому що знає, що я буду хвилюватися. Може розповісти, коли вже пройде час. Тиждень, два, може взагалі нічого не казати. От, і із тої маленької дівчинки стала така доросла, мужня дівчина. І ось я в цей день хочу привітати тебе, сонечко моє. Я знаю, що ти точно будеш дивитися це відео. Я скажу вам по секрету, моя Аня не всі відео на каналі дивиться. Вона любить дивитися тільки тоді, коли мама про неї щось розповідає, або там якісь відео пов'язані з нею. Тоді вона точно дивиться. Ви ж розумієте, це молодь, вони там всі в тіктоці. О, тому я точно знаю, що вона по назві буде дивитися це відео. І я хочу, зайка, тобі побажати здоров'я. Це по-перше, тому що із-за війни е- прийшлося тобі, сонечко моє, і в лікарні полежати, і війна дає свої наслідки. Тому я бажаю тобі здоров'я. Я бажаю тобі, е- звісно, і всім нам найближчої перемоги. Я знаю, що ти дуже цього чекаєш, ти дуже втомилася від того всього. Ти не жалкуєш про свій вибір, але ти втомилася. Я це бачу, я це відчуваю. І я дуже хочу, щоб все це закінчилося, щоб ти, сонечко моє, свої молоді роки витратила на щось інше, а не на війну і на... Я думаю, що ти мене розумієш. Я бажаю тобі знайти своє щастя, свого чоловіка, якого ти будеш любити, а він буде любити тебе. Я дуже хочу, щоб ти а, народила діточок, і я б тобі допомагала їх нянчити. От, дуже хотіла би, щоб ти а, ходила до церкви. Я знаю, що ти знаєш Бога, я знаю, що ти вмієш молитися, я знаю, що в складних ситуаціях ти це робиш, тому що ми з батьком вас з дитинства водили у недільну школу, і у Нікіти, і у тебе є основа. Я знаю, що ти ем, Як сказати, була пропитана цим всім. Да? І багато із твоїх побратимів, пам'ятаєш, ти мені казала, що вони кажуть, от ти какая-то не така, як всі остальні. От. Я бажаю тобі, от, знаєш, дійсно бути щасливою. Бути щасливою. А щастя, воно не тільки коли ти там вийдеш заміж, у тебе будуть діти, там робота, гроші, повага чоловіка. Це все дуже важливо. Але, знаєш, от я кажу тобі зі свого досвіду, це все можна мати, але якщо ти далеко знаходишся від Бога, то ти не будеш сто відсотків щасливою. От я тобі бажаю от цього стовідсоткового щастя, щоб у тебе все було добре. Я бажаю тобі від серця. І попрошу зараз глядачів, які будуть дивитися це відео, щоб вони під відео у коментарях, якщо захотять, написали теж якесь тобі побажання. От, ти точно це прочитаєш. А якщо не прочитаєш, то я тобі зроблю скріншот і скину у Телеграм. Зараз Анютка на даний момент знаходиться у довгоочікуваній відпустці. На жаль, я не можу зустрітися з нею, тому що от я нещодавно була в Україні на день народження сина свого. Якби я знала, що їй дадуть відпустку, я би поїхала саме ці дні, і ми обов'язково би зустрілися. Але я тоді ще не знала, коли купувала білети, і е, вона не була впевнена, що їй дадуть ту відпустку. Тому так от вийшло, сонечко, що ми в цьому році з тобою не зустрінемося, але я точно знаю, що ми зустрінемося дуже скоро влітку. Мама приїде в Україну, думаю, що я тебе знайду, де б ти не була, навіть у Херсонській області. От. Ну і так як зараз моя дитина знаходиться у відпустці, я її попросила, якщо у неї буде бажання, щось познімати, як вона її проводить, як вона насолоджується оцією, знаєте, свободою.
Я тільки що заїхала у свою квартиру з моїми речами. Я зараз вам покажу, але не лякайтесь. У мене так було завжди при, ну, коли я йду у відпустку. Так. Раз, два. Оце мої речі. Оце речі. Оце мої речі. І оце мої речі. А це, це були мої зимові речі. Так що ось такий от зараз у мене хаос. Будемо все це розбирати.
Мой дом. Ищем мою Миру. Мира! Ой, привет, моя девочка, моя красавица, моя собака, моя божечка. Боже, когда ты стала больше, да? Ты больше стала.
Угу. Конечно. Жрет, как лошадь.
Идем дальше. Идем к бабушке. Идем к бабушке. Идем к бабушке. Ой, какую бабушка тебе круг купила.
О, глянь, как она играться хочет.
Да ты шо?
Принесла даже круг тебе. Ничего себе, она никому не приносит.
Дай. Да ты шо?
Она никому не приносит, Ань.
Никому? Она только мне принесла?
Нет. Да.
Мира, дай круг. Да, уже все, тут уже не до круга. Ольга Анатольевна! Ольга Анатольевна! Ку-ку!
Неудивительно, если она на огороде. А, она пылесосит.
Ольга Анатольевна!
Че, сказал, ты что, она что, разговаривала с тобой только что?
Да, она только со мной говорила.
Сказали, что заходим.
Ольга Анатольевна, а что?
Привіт! Зайка моя! М, Хто ж так пугає? Я думала, ви там ще десь тільки заїжджаєте.
В смысле?
Не, привет, привет.
Сказали же тебе, что мы выходим с машины.
<laughs> Ой, моя куколочка.
Все, встретились.
Вся в чорненьком.
А де Барсюшка, Хрюшка? Десь гуляє?
А, какие-то полосочки.
Там не, это новые штаны. Можешь заканчивать.
Мгм. <laughs> Ти моя куколочка, я так рада, що ти приїхала, такі руки накачані.
Это новые штаны. Угу. В смысле накачані? Нічого нема накачані.
То не мы, то не мышцы.
Накачані. Ти бачиш, как волосы отросли? А ты бачиш, как, как, какие у меня они классные?
Грязные, да?
Там, угу.
Ага, то, что грязное, да, то, что отросли, то красивые отросли.
Ой, красивые, да. Там ходила.
Ага.
Она с ума сходит.
У Миколаєві повітряна тривога. А в честь моєго приїзду мені папа готовий шашлик. Зараз подивимось.
Пригорает чуть сальце. Там сало не надо, чтобы пригорало. Вот так. Такие хорошие кусочки уже. Прям такие поджаристые.
Угу.
Прям чуть-чуть сальца.
М, а пахне як.
Угу.
Смачненько. Дякую, папа. За такий, за таку смакоту. Це м'яско, червона риба, начебто. Салатик весенній. І там ще є тортик. Ось. О.
А це я. Отаке мені свято влаштували. Вчора я собі зробила вії та брови, а сьогодні йду на повне перевтілення, фарбування волосся. Але не те, що ви завжди звикли, а в щось цікавіше. Так що дивіться далі. Думаю, вам сподобається. Я сьогодні опять в платтячку. Так що сама боюсь от того, що вийде. Коротше, вийшло не все так однозначно, як я думала. І з мого кольору волосся не так швидко вийти, тому зустріч перенесли на через два дні. Тобто спочатку буде смивка, потім тоніровка. Ну, ну коротше, ця ну, робота буде займатися на цілий день. Тому я, бачите, <laughs> я все ще в своєму кольорі. Але я надіюсь, що у мене вийде пофарбуватися через два дні. Ось я. Зараз будемо ету жовтизну прибирати. Буде щось інше. Ось таке. Отже, я зайшла вже до свого номера. Я взяла собі економ клас. Так, це вішалка. Здесь я собі вже свої поставила речі. Далі йде ось таке велике ліжко з білою постіллю. Дві тумбочки там. Світло. Далі у мене міні-столик, телевізор, чайник, дві чашки, холодильник маленький, стілець. І тепер це у нас ванна. Туалет, бойлер, сам душ, умивальник, шампунька, мило, білі рушники і фен. Ось такий у мене економ-клас за дві доби. Ціну, ну ціну сказати, <laughs> давайте я буду без цін. А зараз я хочу піти погуляти. Я хочу сходити в Макдональдс дуже сильно. Тому я зараз вирушаю туди. Зараз я на Аскольдовій могилі шукаю там, де похований герой України Дмитро Коцюбайло за позивним Да Вінчі.
Тут десь похований Дмитро Коцюбайло. По всьому лісі отакі стоять хрести. Ось хрест. І он ще хрест. Только что, короче, <laughs> хожу я по кладбищу, думаю, моя судьба меня и тут найдет. Остановился на машине военный, каже, а ты что, сама? Я говорю, да. Типу, не хочешь, я тебя, типа, покатаю? Ну, боже, он такой, такой, понимаешь, добряк-добряк на вид. Меня, меня везде найдут военные, <laughs> даже на кладбище. Це капец.